Така почала, так?
А?
Це діру.
Що?
Дірку ти став.
А. Маленька, ти перший раз.
Ну, так нормально.
Так.
Амазонка, і ти ушли її вже.
А, ні.
Вже скоро, блядь, скоро ще року ми віддали, а?
Ну, ти мало?
Ні.
Нема року?
Ні. Село ще таке не впрягалося, 8 місяців його. 11 місяців. 6.
Десь у рік і два рази.
З тими кіньми.
Такого кобила не можна ніколи поставити.
А? Ні.
Ну, вона по висоті вища за Фенезі.
Там вже вище?
Так.
Вона підросла, але високо зараз.
Підхудла то, що вона у висоту підросла і стонкла.
Ну, стане, теж носить що. Та там ну. Беремо сюди.
Тепер що носиться? Що ти хочеш, би не носилося?
Один дала.
Добре, шлях може трохи підтягнути. Може і так бути, ні?
Я хочу кинути.
А?
Я хочу кинути.
Це пішов добре. Я.
Стій. Оця муха така пучниця. Їжки без того.
Не буде так. Бро. На, да. Це буде важке і це просто зразу.
Дрібніші, знаєш.
А?
Дрібніші, знаєш.
Це таке.
Та то її муха так шпилить, що.
Ну.
Нога рожа лисеє.
Це так таке, та це буде.
Тебе ташки треба забрати. Ти упрягаєш. Ти сю муху взяти.
Та то така зараз буде страшно.
Ти ж хочу його з'їв. Не далі.
Амазоночка.
Вона чорніше стала.
Тримай.
А ну чекай, тут землю.
Тримай. Що, розбомбовано?
Так.
Ні. На, тримай. Ні. Розбомбував?
Так, так.
Ну да.
Ти шпив?
Один чекай.
Це ще ніколи не було запрягано. Взагалі, навіть поняття вона не має.
Так, я би тут сюди. Та не стоїть, бо твоя кобила дві вольника. А зараз пустимо, я не знаю. Я думав, розщеплюють. Стой, стой, це все, це
Ну, так.
Я їду. Я для поля. А ти тік-ток бери, ти маєш свій телефон? То би вже було зараз це. А чекай. Ти включила камеру, не так? Ми Джокера запрягли, хто знає коли. Ніби ми перший раз теж його були скоро запрягли. Це взагалі не знаю, що з ним там. Ту водили, щось. Це вже доста вище від того.
Багато, ти може як він грузить.
<laughs> У 9 місяців, так? У 11 я вже теж.
Ай.
Ти такі чорні такі, га?
Я буду защитити.
Радують очі, дідусь. Це взагалі не йдеш і прийшов.
Не, не защитити сам. О.
Так, Амазонка перший раз.
Це не тема.
А?
Що це мене?
Буде чемна?
Ну.
Така, що їх не б'ють, такі ручні, то найліпше буде це, ні? Чим потім не може це.
А потім дав телефон.
А потім собі вже віриш. Як добре, що вона не боялася твоїх кобил, знаєш?
Вона так прекрасно кобила, знаєш, звідси самих. Це буде вона таке.
Амазоночка перший раз.
Це буде парад, це буде порвати духовно. Ну, скоро і кіт може.
Ти все зразу, на перших минутах зразу все приділяєш.
Ти чуєш мене як?
Як кіт іде таке, боса.
Не знаю.
<laughs> Та як? Я думав, що ми її взагалі не запряжемо, що вона буде боятися. Ти не видів перший раз, що приїхав?
Там те тут ми прям упиралися. Посвалити було.
Та то всі різні породи, Вася.
Бачиш?
Куди хочеш, туди, сюди. Туди може мухи менше бути. Еш, боїться ще оця сторонка.
Що
То всі коні інакші. Ті породи різні, ті легші, ті кіпші, ті більші, ті менші.
Їжте, ружі.
У нас і це перший раз це таке, так як нічого.
Так?
Перший раз це так вона собі думає, що вона війшла з конем. Але і це добре навіть так.
Але слухай, я свої ради теж. А ну, до котрі коня на кінець собі перший раз. Це тут що?
Ну мух боються сильно, що та ще більше б'є.
Ну, ти кусають мусить. Грав маратон. Грав маратон.
Це ліпше, як фіра.
Ну, так.
Фіра трясе. Слухай.
Тут крапивка.
Я забув, що це тут крапні, блін. До коні на це.
Трохи.
Петро кропив рано.
Трохи крапивка.
Та я нагадав. Жінка не йшла. Але нічого, ми маємо мішок зараз. Ще би добре би тако може було, не? При школу собі. Типа не їхати аж в село. Там би коло Василя твого.
Ну там не проїдеш.
Не кажу, там нема, там колись би і було.
Ну там за
Ти поняв, як це, стадіон.
Ну що мені там? Ну хуй тут дешевий люкс, ну, стоїть.
Та він на гумі, на цьому на сайлентблокі.
Ну.
Плюс це м'яке, ні? Ті посторонки, ці посторонки.
Куда би ти підняли?
Гальмівні ті паски. Ще якби ті паски тут, то взагалі би нічого.
Але желізні тут глюбова відео Тато.
Що, дишель? Але він не вібрірує, не б'є. Хіба кінь сам би вдарив.
Хіба кінь сам може.
Ну, а тако він не влупить. Хіба десь на повороті або у заскочі, і то. І то де коні пускаєш легше.
Віща.
Ну, можна навіть зверху, хочеш зверху прикрутити, можемо дерев'яну це.
Ну, Рожа! Чудо!
Дерев'яну лату можемо прикрутити.
А.
Зверху.
Ну,
А як желізний диш? Повністю в ефірі. А там трясе, там ти кидає диш.
Це ще би придумати, би це колеса на санки клалися. На зиму. Заїхав собі на санки, прикріпив.
Так, ну,
Навіть би колеса не знімав, лише заїхав. До якогось кріплення було.
що саме. Тут зима, я знаю.
Нема зими, ну. Це ще тобі бігти не пускаємо, бо це село.
Ну! Капнула. Є. Здорово.
Якщо це 11 місяців, я тобі скажу, воно тако виглядає, як капець. Не це, вона ще не має тіла, це ще не кінь. Ну, ось.
Рибку. Не, на які вже покажу.
Півтора року якась. То весну її лише вчити, але як воно вже буде хоч щось леденько знати.
Я не помню, що не що ти. Ореш, що? Протилипав трохи, ну. Да?
Та десь розвернемося, далеко не їде. Тут так само вернемося зараз.
Протилипало то увозить і все. Там сливки, ну.
Ну, у Володі, ні?
Ну.
Це пробний урок такий буде. Легонький собі, спокійний, без ніяких нервів. Бо ми так джокером, це вже історія, як ми, то ніхто не знає, <laughs> бо той камера вилетить.
Я що, вогонь?
Лише ми знаємо з Васі. Ми перший раз його запрягли теж тако зимов. Ще малий, менший був, молодший був. І теж йшов ідеально, все, люкс, прекрасно. Ми се втішили, що йде добре. В ту сторону поїхали так як до декого, до асфальту. Та й все, звідти собі Вася вже газу, повним ходом, так як великим конем, ну, як старим кінь. Я не знаю, чи та була, чи та кобила.
Іван.
Була Іванка, так? Як він се зірвав, щось просто, чи камеру я знімав, то чи була на цьому камера. На, як? З держаком, коротше.
Це вітер закінчив.
І як він пішов. Так ми тримали одну важку, я вже це розказував не раз. Одну важку Вася, одну я. І так моцно ми поопиралися, ні?
Ну. Він не був на тілі, бомбело.
І коло цього, там коло саду, то там якісь чищені дерева були, ні? І у окопі ми сперлися. Ну, а не більше. І ми так у корчах все сперли, то ще сніг був трохи. Так молоде, то ще. Але це.
А здавалося зразу, що вже все, він так якби типу йде, не можна це недооцінювати.
Це не смій.
Але потім ми вже його взяли у болото. Ми добре його вже зимов туди зачали.
Та він дуже добре їх.
Я що три, ми вже такого не грали.
Бо ти дав йому
Та то вже крайній раз, як ми маратонку їхали, то він їхав з ним.
не навчив.
То воно вже він вже так ішов, ух.
Може, копку купив, він теж так знав.
Ну, Василь собі вчепив бетон, він навіть не чує.
Ну, мав вчив.
Лію кидає собі. А?
Бо ти його змалку вчив. Він навіть до того добре вчив. А то одяг це кобиле, треба вчити собі.
Та це теж як одяг, що ти кобила його твоя. Це як одяг.
Де жало понтіно.
Так, але з жеребцем більше нервів, Вась.
Я що таке?
Це стрес.
Я хіба на сильне соломи давати, то не помню. Ну, як не таке, але ми запильки цього, цього. Ну, він так добре пішов на Ти на
А? Добре йшов.
Ну, набагато ще зверху, я можу по кобилі.
Та я тепер узрів, я знімав усе. Я узрів, що вона вище добре. І той стала довго трималася, видко та. Я думаю, на який бік би ми розвернули.
Ну, да.
А? На неї? На чорну?
Ну.
На.
Брати.
Ложей, бо шуфля, чи що тут?
Брати.
Ні, тут держак лише. Поволенько. Це аж коні зачепили, аж чорна зачепила, ти бачиш? Чорна зачепила з вухами.
Це нічого, це як?
Чи вона так лише просто зріла? Кабель?
Вона взагалі повертає, ну, посрала нічого.
Ти не кажеш, що я її запряв. Видиш, ту перший раз запрягли, та наоборот боялася, лякала вперед. А ця так акуратно, ця боїться, але не летить. Що то було? Що то муха була, певне. Або так як ти кажеш, вона ще піддупкася. У мене та білогрива, знаєш, як під гори, якщо фес великий гор, знаєш, як дуже тиснув, а це ще низько ми дали, фес під ноги. Я не думаю, я їх до батога вчу змалку. То треба зразу провіряти до батога.
Кожен кінь.
Якщо вона має батога бояться.
Кожен кінь це.
Тако має батогом собі легонько. Має вчити зразу, бо батога боялася. А?
Кожен кінь має свій характер. Тобто,
Не знаєш, котрий з нервів як себе поведе, ні?
криче, площі.
Я рахую коні, не ходили, як не брали. Я як мав очі пальцем кобилки.
Не, не, собі йде потихоньку.
Воно Юрка, ну.
Амазонка тут. Тихонько. А то її, певне, під дубок під. Вона не привикає.
Привіт!
Хочеш забалакати?
Ай.
Що хочеш, кажи це. Ні, ви ж батога люкс, реагує, файно боїться. Ні? Бити немає що.
Ти просто
Легонько її ну.
дражнити, що?
Та я не дражнив, це треба.
Ні, я тут дражнити не дає. А вона нічого не каже.
Але ви ж є ліпше це з твою, я так і хотів би з твою запрягти.
Ну, а ні! Прррр.
А де тут не було переїхати?
Тоже люблю.
Жінка чекає, ти заряд.
Ну, 20 поїхав.
Тепер легше, перше трохи ще було ж душно.
Ну, то теж приємно робити.
Я ту ще не лишив, ту лишив дома, а ця кишиться, думаю, не й та сидить.
Я люблю коні брати весну рано.
А? А я ні, я ось.
Весну рано.
Упрягати?
Весну рано.
А я люблю осінь.
Коли вчили лише весну рано, то ти йдеш.
Ну ні. А осінь я туди їду, туди я як їхав чорним, туди, знаєш, через воду, на зібранівський військ.
Ну! Є!
То капець. Туди полями собі стерня вже.
Буду стрякатися.
Буде, ну, куди дінеш? Ну, а! Амазонка!
Ну, я що ти? Я чого ти? Не питання.
Нервуєшся.
Не вам тут пару проблем тут такого не було, нормально набрати.
Вона з характером, бо вона лупить ту як.
Ну, що трохи ти?
Вона тут лупить так на... Що є? Видиш батіжок?
Тобі треба тут більше навчитися, що 6 місяців ти
Ха-ха! А, тримай, ну.
Як це? Там їх як не губить.
А? Там не конь. Ти на батіг, <laughs> як чує. Чуть-чуть кинув. Пробуксував.
Тюрма робить.
Буксує. Вона не знає, що ми тут, ну, мали би керувати не о.
Вона така, її тепер не полосити, веш, бо я вже дав батькам, вона вже це. Трошки бояться, може було не давати ще перший раз.
Не, не так, не так.
А її запрягати з того, то вона собі тако легонько буде йти.
Я всі буду мати все, я тут перебираю ногами скоро. Грузини перестає. Ну, це колись таке було, я не
Боїться, вона страшне боїться батога.
з місяці це вже кінь старий конь.
Я знаю, бо то в тому самому. Я її би кинув батогом, то вона в конюшні би вбилася там. І вона пам'ятати, певне, буде батіг так, що
Не знаю, коні були кілька. Ти коли через тиждень, місяць, ну, все.
раз на місяць дав легонько.
Ну, тиждень день день, є так.
А ну легонько, але не це.
Ага, пані. Віща. Стій! Стояти.
Це боїться, це чує, що батіг, що дзумбела. Але нічого. Ще маленька.
Стояти.
Що я зліз?
Що, є?
Ну. Ще не знаю, рушати так рушила. Ще мішок сої. Що, як тобі?
Назад крок.
Ну так раз я знімала, що коли ловить Wi-Fi і виключаю.
Назад. Назад, назад.
Так, то твій ловить твою точку, дочку.
А точку виключаю.
Нема світла тут? Світла вже нема?
Що, добре, ні, чи ні? А? Бо того боїться.
Впирайся ногами чекай.
Гоу!
Стояти.
Гоу!
Ай, так.
Станеш там, станеш там це.
Діма.
Ребят кусає, мухи напали на неї.
Марш! Ви вже є? Пррр. Що на перший раз сила. А ну оберни.
Я думаю, що вже рік минув, я покажу.
О.
Дай.
А?
Я думаю, що їм вже рік минув.
Ти думав, що рік минув? Тебе навіть не запряг, ні? Ти де сказав?
Стійте!
Пррр.
Руй!